Рутина.
Пане Андрію, а як можете допомогти, якщо будуть перемовини? От що може зробити парламент дуже швидко і оперативно?
Теоретично, що може від вас очікуватись?
А від нас, я думаю, від всіх представників фракцій груп можна очікувати, що ми готові підставити своє плече в будь-якому форматі. Бо ми всі зацікавлені в одному – в завершенні війни на українських умовах, чим швидше, тим краще, бо я не втомлюсь повторювати, що час грає проти нас. В якому це буде форматі, не знає ніхто. Але ще раз, ми парламентсько-президентська республіка, де, на жаль, парламент відіграє не ту роль, яку він мав би відігравати в дипломатії під час Великої війни, але, я думаю, у всіх фракціях і групах є достатньо професійні люди, і, які а, володіють іноземними мовами краще, ніж наш міністр закордонних справ і деякі члени делегації, і досвід мають теж не менший.
Угу.
Тому ще раз, український парламент стояв на інтересах України, стоїть і завжди готовий допомогти команді в Саудівській Аравії.
Пане, Пане Сергію, а от у вашій фракції готові поставити плече? І що ви під цим розумієте? От як ви зрозуміли те, про що сказав ваш колега пан Андрій Осадчук? Як ви це розумієте? Що готові зробити на цьому тижні чи на наступних, якщо будуть якісь важливі події і виклики?
А
Ну, головне, що да, на цьому тижні.
парламент зав... Парламент завжди об'єднується навколо питань, які стосуються Збройних сил України, соціальної складової, забезпечення грошового військовослужбовців, соціальних питань. Тут е, немає опозиції, це однозначно. Парламент іноді займає неконструктивну позицію по відношенню до якихось лобістських законів, які з'являються, на жаль, вже і під час Великої війни, всяких різних. Тому, тому в контексті цього питання лише додам до слів колег, що дійсно ми готові об'єднатися навколо того, щоби Україна, українці отримали справедливий мир, по-перше. По-друге, ну, очевидно, я б додав би, що м, блокуючі постанови є, будемо розглядати цього, цього пленарного тижня. Ну і мені не зрозуміло, чому було знято з розгляду законопроект, який е, передбачає кримінальну відповідальність за силову мобілізацію, яку здійснює Т Ц К. Е, на жаль, цей законопроект однієї з фракцій було заблоковано і знято з розгляду. Мені не зрозуміло, чому ефекту від того, ефекту, ефекту від діяльності Т Ц К в такий спосіб силовий е, жодного немає.
Якою? Якою? Так а яка фракція заблокувала?
Тому негайно потрібно його приймати. Одна із фракцій заблокувала.
А яка?
Ну, це треба питати учасників погоджувальної ради.
Я зрозуміла.
Ну, добре, добре. Хорошо, не хочуть нам всю інформацію видавати деякі наші гості сьогодні. Будемо чекати.
Ну, я вам скажу точно, що це не «Батьківщина».
Так. <laughs> Ну, там ми зрозуміли.
Добре, дякуємо дуже всім.
<laughs> Пане Сергію, дякуємо вам і пані Галина, пане Андрію.
Обговорили два великих питання. Пан Андрію, пані Галино, пане Сергію, дякуємо. Троє народних депутатів були з нами, три фракції.
Це були Сергій Євтушок, народний депутат, фракція «Батьківщина», Андрій Осадчук, народний депутат, фракція «Голос» і Галина Янченко, народна депутатка, фракція «Слуга народу».
Вибиті вікна, пошкоджені балкони й автівки, зруйнований дитмайданчик. Вранці росіяни обстріляли один з районів Херсона. Атака розпочалась близько п'ятої.
Галина Янченко е, говорить, що в Раді будуть піднімати питання експорту зброї з України. В той час, коли Україна збирає по всьому світу зброю, наші зб- зброярі хочуть продавати, То- тому що е, країна не може в них викупити. Я ж таку війну не бачила. На е, це є, зелені насадження у Кличка є гроші, на ремонт е, тротуарів є гроші, на чистку озер в Києві гроші є, а на викуп е, озброєння для військових грошей в країни немає. Так це військовий стан, чи це в нас війна, чи це в нас прогулка, чи це що таке є? Скільки це може продовжуватись? То людей з, ка- з наручниками Т Ц К впихає в машину, щоб потім не дати зброю, бо немає за що викупити. Та конфіскувати треба, якщо немає за що викупити. В кредит беріть. Може би Пашинський ціни знизив. Я ще такого не бачила, іздівательства. То люди з голими руками стоять на, на передовій, над ними дрони літають. А ми будемо збирати по десять гривень на дрони. Бо е, в ші- в шість разів чи в десять разів підвищили ціну на дрони. Бо це гроші треба зараз Пашинському чи ще комусь. Не знаю, хто там по зброї головний постачальник для України, всередині України, жлоби українські.